Від студентки відділення фармація до завідувачки кафедри фундаментальних дисциплін Оксана Мялюк вже вісім років працює викладачкою у Рівненській медичній академії. Жінка любить свою роботу. За останні три роки спільно з колективом зробили більше сотні фахових наукових досліджень, а головною мотивацією та натхненням називає взаємодію зі студентами.
Коли ти йдеш на роботу і посміхаєшся, це вже, мабуть, багато чого вартує. А кожен день я йду на роботу з посмішкою. У мене немає такого поняття керувати. У мене є поняття бути на рівні зі всіма, прислуховуватися до думок колег і в результаті отримувати потужний, класний результат.
Схожа, але більш тривала історія у Неллі Корнієць, колишньої випускниці Луганського державного медичного університету, який нині базується у Рівному. Жінка понад тридцять років працює у навчальному закладі, останні десять років на посаді завідувачки кафедри акушерства та гінекології. Пишається своїми випускниками, які можуть виконувати наукову роботу, і пригадує свій шлях у медицині.
Починала з асистента, молода, недосвідчена, яка нічого не вміла, яка мала тільки бажання. Але поряд зі мною були гарні вчителі, які навчили, які допомогли визначитися з напрямком досліджень.
Залишився у стінах рідного вишу колишній студент, а нині декан факультету здоров'я, фізичної культури і спорту Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Вадим Коваль. Каже, з огляду на те, що вся наукова робота побудована з молоддю, ідеї дуже легко реалізовувати. Студент легко сприймає осучаснення освіти, а це надихає і дає можливість бути корисним не лише для факультету, а й для суспільства.
Надзвичайно потужний і, як ми говоримо, зірковий факультет. Випускники наші – це і студенти, це відомі діячі сфери фізичної культури і спорту, відомі спортсмени, відомі працівники сфери реабілітації, медичної сфери. Тому це така велика родина.
Різноплановою і творчою називає свою роботу завідувачка кафедри дошкільної педагогіки, психології, спеціальної освіти Рівненського державного гуманітарного університету Ілона Дичківська. Додає, після закінчення школи сумнівів у виборі професії не було. Відтак вже чотири десятиліття її життя пов'язане з ер де ге у.
Мені вже здається, що скільки себе пам'ятаю, я тут працюю, навчалася спочатку як студентка спеціальності дошкільна освіта, а потім вже як викладач і ось так поступово старший викладач, потім захистила кандидатську дисертацію, стала доцентом, пізніше докторську дисертацію, стала професором і зараз я завідувач кафедри вже майже десять років цієї.
Близько тридцяти років є частиною Національного університету водного господарства і природокористування Ольга Бідункова, нині професорка кафедри екології. Жінка тішиться, що має можливість працювати з талановитими людьми, викладачами та студентами, які спільними зусиллями покращують освітній та науковий потенціал країни.
Я люблю свою роботу за ту атмосферу, яка панує в академічному середовищі. Це спілкування, З розумними, дуже цікавими, дуже часто креативними людьми. Ця робота дозволяє постійно розвиватись, самовдосконалюватись, дізнаватись щось нове, бачити світ в тому числі.
Усі ці люди у минулому студенти, а нині наукові діячі, завідувачі кафедр та декани – яскравий приклад відданості науці та вірності академічним традиціям, що надихає нові покоління на здобуття нових знань та реалізації свого потенціалу. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.